Це улюблена гра твоя. Бачиш, як добре?
Хай він буде запутаний, просто буде.
Так.
Ану, ану допоможіть, дітки, будь ласка. Розпутайте його.
Так, перша гра «Розпутай каната» називається. <laughs> Так. Пускай, Сашуль, пускай. А зараз гра називається «Перетягування канату». Ділимось на дві команди.
Ви сьогодні снідали всі? Чи ні?
Снідали?
Ми зараз побачимо, ми зараз перевіримо, чи ви снідали, чи маєте силу.
О, зараз перевіримо вашу силу.
Ану, допомагайте розпутувати, чи можна вже? Давайте. Десь хтось вночі його так заплутав нам. Так, ділимося на дві команди рівні. Давайте, поки що путають, ділимося на дві команди. Так, давайте, а ну, ви, ви рахувати вмієте?
Добре, добре, ділимо.
Порівну давайте. Ой. Порівну.
Давайте трошки діток до мене, а трошки діток на ту іншу сторону.
Давайте на ту Святого Миколая команда і Сніговичка команда. Швиденько поділилися. Так, і рахуємо. Так, скільки вас? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А у вас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто ще бажає? Може, дітки не, не повиходили. Виходьте, допомагайте. Значить, сюди хтось ідіть. Переходьте туди хтось один. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, нас порівну. Стаємо за мотузку, всі беремося. Всі-всі учасники команди стають за мотузку, тримаються. Вставаємо, встаємо.
Ой, бачу, піч завалять нашу.
А ну дай, от туди, от ту сторону давайте, бо місця нема.
Так, ближче беріть каната. Ближче підійдіть, Миколаю, підходь. Завертайте трошки сюди на сцену, бо там нема куди вам йти, стіна. Завертайтеся сюди, бо вам нема куди й там зад, назад відходити.
Де ходить хитрий лис,
Ні, а ви ось так і тягнете. Ближче, ближче підходьте, бо вам там теж не буде де. Ану ближче підходьте, беріть каната, сніговичок ближче до Миколая. І Миколай ближче сюди підходь.
Так, що?
Є тобі місце, де братися? Давай ось так, вставай тут. Так, ну хлопці, обережно.
Що, готові? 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 Три, чотири, починаємо!
Чотири. Почали!
Тільки дивіться, декора...
Ну хто, сніговичок чи Миколай?
де...
А ну!
декорації не пошкодьте.
Ну, хлопці, які в нас крепкі! О, який Миколай, в тебе команда сильніша, видно.
А сам Миколай Крепкий.
О, ні, ні, дивіться, сніговик.
Ось сніговичок.
Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнька, іди, іди до нас.
Так, ну, ну. Ой, перетягує Миколай, ось щось нас, напевно, на...
Дивись, твоя на весь палац, а сніг
До кого?
Я бачу, що майже дружба перемагає. І ті дітки старались, і ті старалися.
Ні, сніговик перетягує.
Перемагає
трапляються дива. Ми ще
п'ятдесят на п'ятдесят.
щасливо.
Аплодуємо, перемагає дружба. А тепер давайте. Ви не дуже гарно танцювали, просто на місці стояли, боялися лишній раз потанцювати. Значить, стаємо зараз, танцюємо конкурс на кращий, на кращого танцівника. Ми включаємо якийсь.